Вітаю, мене звуть Юлія Яблонська, мені 23 роки, я 2001 року народження. Я народилася в місті Харкові, там закінчила Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського, курс Оксани Федорівни Дмитрієвої. Все моє життя – це мистецтво, а зокрема зараз спів. Я цим живу, я пишу вірші, пісні, трошки намагаюся грати на гітарі, співаю на багатьох мовах, і багатьма мовами я володію: англійською, чеською, трошки іспанською, ну, звичайно, українською. Я хотіла би вам заспівати пісню. Ой у гаю при Дунаю соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Дякую за увагу.